Весна за розкладом, новини вчасно. Ви дивитесь інформаційний випуск програми «Місто», в студії Анна Паукова. Сьогодні Криворізький день був насичений такими подіями. Реєстрація ще триває. Сьогодні про своє бажання поборотися за пост мера заявили у міськвиборчкомі ще 5 претендентів. За 3 гривні на край міста від сьогодні запрацював найдовший в Кривому Розі автобусний маршрут номер 228. 2 мільярди від гірників Кривбасу. Підприємства групи «Метінвест» визнані лідерами у сплаті податків. Аварія на Ювілейній. Сьогодні в Саксаганському районі загинув пішохід, що перетинав дорогу в неустановленому місці. Емоції в деревині. В центрі творчості інвалідів відкрилася виставка різьбяра Олександра Куренка. Процес реєстрації кандидатів у мери міста наближається до фінішу. Завтра останній день подачі документів від охочих позмагатися у виборчих перегонах. Скільки кандидатів у списку на сьогодні, дізнавався Ігор Кононенко.
Передостанній день прийому документів від бажаючих брати участь у позачергових виборах міського голови Кривого Рогу робота міськвиборчкому була жвавою. 9 кандидатів вже офіційно можуть розпочинати боротьбу за посаду мера. Документи ще 5 чоловік сьогодні прийняли, щоправда, кандидатами ще не зареєстрували. Це питання буде розглядатися на засіданні комісії 3 березня.
Надали документи Шрам Ярослав Васильович, самовисування, Сова Світлана Миколаївна від політичної партії «Сила людей», Кривенко Олексій Юрійович, самовисування, Крижов Олександр Володимирович, самовисування і Комар Едуард Леонідович, самовисування.
У міськвиборчкомі нагадують, 2 березня – останній день, коли можна буде подати документи на участь у позачергових виборах. Їх прийматимуть до 24:00.
Завтра останній день реєстрації, комісія буде працювати до 24 години. Готові працювати і завтра забезпечимо прийом всіх документів від всіх, хто побажає приймати участь.
Сьогодні вранці у перший рейс відправився автобус за маршрутом номер 228, який з'єднав площу Визволення з кільцем рудозбагачувальної фабрики Північного комбінату. О 6 ранку щасливої дороги пасажирам бажав міський голова. Подробиці в сюжеті Юлії Сротюк.
Віднині по найдовшому в місті маршруту курсуватимуть 4 великогабаритні автобуси. Кожен може вмістити до 100 пасажирів. Реалізація цього проекту стала можлива завдяки підтримці мера міста.
По просьбе жителей Кривого Рога, по просьбе севгоковцев, вот сегодня первый день весны, открываем новый маршрут 228, который будет работать как экспресс, площадь Освобождения, РОФ-1, Северного горно-обогатительного комбината. Через каждые 35 минут будет уходить автобусы. Я думаю, что это очень удобно будет для многих жителей города.
Перші 3 місяці автобуси курсуватимуть по маршруту в тестовому режимі.
Це режим накатки для того, щоб сьогодні вже і перші мешканці мали можливість звикнути до цього руху, до цього маршруту. Ну і, звичайно, нам вивчити пасажиропотік для того, щоб вже потім приймати відповідні рішення щодо заміни маршруток, маленьких маршруток і наведення ладу на дорогах у сфері перевозки пасажирів.
Ці автобуси обслуговує комунальне підприємство «Міський тролейбус».
Первое отправление с освобождения и с РОФ-1. Первые выпуски будут выезжать в 6 часов утра. Время прохождения этого рейса 1 час 40 минут. Согласно расписанию мы определили 27 остановок по этому маршруту.
1 березня о 6 ранку перший рейс благополучно стартував від зупинки «Площа Визволення». У салоні автобуса досить комфортно, їде м'яко і, що найголовніше, швидко, а за кермом досвідчені водії.
Этот маршрут очень нужен городу, потому как северную часть города связать с центральной частью города. Удобная машина, комфортабельная и для людей, и для пассажиров. Кнопки работают, сигнал выхода, более расстояние сидений. Ну, более для людей созданы. И он более мягче идет, чем Икарус.
Загальна протяжність маршруту понад 60 кілометрів. Вартість проїзду становить 3 гривні. При цьому кількість пільгових місць не обмежена. Про всі правила проїзду в автобусі привітно інформує кондуктор.
Есть льготы, куда троллейбус, автобус едет, куда на данный момент, на каких остановках пассажиру можно выйти и какую остановку они могут ехать с нами или они могут проехать мимо. Вот это самая первая информация, которую мы должны пассажирам рассказывать. Льготные места все действительны.
Започаткування нового маршруту жителями не залишилось непоміченим. Перші пасажири вже оцінили переваги таких автобусів.
Я еду в сторону Севгока, трачу только 3 гривны проезда. А так бы с пересадками пришлось, конечно, больше бы тратить. Это вполне выгодный маршрут. Конечно, я доволен.
Нині місто працює над комплексною програмою реформування громадського транспорту і вже ведуться успішні переговори про закупівлю для Кривого Рогу 20-30 автобусів великої місткості.
Два унікальні проекти у сфері охорони здоров'я незабаром запровадять у Кривому Розі. Медики впевнені, це дозволить знизити смертність від серцево-судинних захворювань. Про сучасні підходи в лікуванні поширених хвороб сьогодні говоримо з начальником міського управління охорони здоров'я Костянтином Мурашком. Костянтине Віталійович, вітаю вас у нашій студії. Наприкінці минулого тижня у Кривому Розі побував генеральний директор Інституту серця Борис Тодуров. Обговорили масштабні плани з мером міста, зокрема щодо впровадження в Кривому Розі програми «Стоп-інфаркт». Що це дасть криворіжцям?
Приезд Бориса Михайловича Тодурова в город Кривой Рог – это не первый приезд, и приезжает не только он один, а приезжает со своей командой, со своими специалистами, со своим оборудованием. И его приезд – это уже второй. Работа была очень плодотворная, и приезды, которые были раньше, они были направлены в первую очередь на то, чтобы оказать помощь, помощь консультативную, помощь
Вони були такого загального, так, характеру більше?
Да, на базе двух лечебных учреждений, это 8-я городская клиническая больница и 9-я городская больница, специалисты вели прием пациентов и в первую очередь отбирали пациентов для оперативного вмешательства, которые на сегодняшний момент выполняются только в самых современных клиниках не только Украины, но и мира. Вторая задача – это, конечно же, консультативная помощь медикам города Кривой Рог. В этот раз приезд носил ну, немножечко другое направление, и кроме консультативного приема была встреча директора института с мэром нашего города для обсуждения долгосрочной программы.
На перспективу, так?
Да, эта инициатива принадлежит мэру, и в рамках долгосрочного сотрудничества она обсуждалась и раньше, просто конкретные цели, задачи, они нашли отражение в этот приезд. Эта встреча была очень плодотворной, и Борис Тодуров взял на себя определенные обязательства.
Ну, от стало відомо так, що планується відкриття в нашому місті філії Інституту серця. Наскільки це реально, наскільки це складно, от якщо можна про цей пункт докладніше.
Это абсолютно реально. Смотрите, у нас на сегодняшний момент в городе Кривой Рог, в промышленном центре, в котором живет 650 тысяч жителей, порядка 380 тысяч – это трудоспособное население. Заболеваемость на первом месте среди заболеваний находится заболевание сердечно-сосудистой системы. У нас умирают от инфарктов тоже больше всего пациентов. Только в 2015 году по 9-й городской больнице поступило порядка 800 инфарктов. Лечить в 21 веке эти заболевания только консервативными методами, ну, нельзя. Есть проблемы, которые надо устранять хирургическим путем. Но выполнить какое-то оперативное вмешательство без современной диагностики на современном оборудовании невозможно. Причем это оборудование, оно должно работать круглые сутки, не в одну смену. У нас в городе сегодня эта диагностика проводится во второй городской больнице, у нас стоит ангиограф, но он не может обеспечить полностью тот объем, в котором нуждаются наши жители.
Угу.
И по расчетам, которые существуют, таких аппаратов у нас в городе должно быть не менее трех. И с учетом того, что эти технологии позволяют не только спасти жизнь человеку, но и восстановить его трудоспособность, то есть реально после этих вмешательств человек выписывается из клиники буквально в первые дни после проведенного исследования и проведенного вмешательства. Поэтому, конечно, Институт сердца – это один из самых современных, ну, если не сказать, что самый современный, самое современное учреждение, в которое сконцентрированы все эти технологии.
Фінансування вистачить?
Директор института посетил несколько лечебных учреждений нашего города, познакомился с Со структурой заболеваемости, с технологической картой оказания помощи нашим пациентам. Он сделал свои предложения, и мы взяли на себя определенные обязательства, и нам поставлена задача разработать программу. Это будет программа не одного месяца, а нескольких лет. То есть мы берем до 2020 года, и по этой программе мы должны поставить конкретные, реальные задачи, которые, ну, в первую очередь помогут нашим жителям. То есть
От як обговорювалось, хто надаватиме медичну допомогу у рамках цієї програми? Це лише столичні фахівці чи і залучатимуть і наших достатньо фахових медиків?
Программа будет иметь несколько этапов реализации, и в этой программе предусмотрено и установление современного оборудования, и обучение медицинского персонала из кадров, профессиональных кадров нашего города, медики, которые будут оказывать эту помощь.
Вже зі старту, так, по-новому?
Конечно, конечно, конечно.
Угу.
И также в этой программе огромное место и значение уделено оказанию помощи из бюджетных средств. То есть мы прекрасно понимаем, время, когда у человека развивается проблема, это время должно быть использовано для достижения результата. То есть диагностика, проведение необходимых методов диагностики, установление диагноза и оказание непосредственно помощи. При разных заболеваниях в среднем это, ну, у доктора не более 3 часов. То есть мы прекрасно понимаем, что эта помощь должна быть оказана именно в этот временной промежуток, и мы понимаем, что для того, чтобы получить результат, ее можно оказать только в городе Кривой Рог, не в городе Днепропетровск и не в городе Киев.
Своєчасно, так.
Мэром нам поставлена четкая задача на ближайшее заседание исполкома и на ближайшую сессию городского совета предоставить макет этой программы, саму программу, то есть как мы это видим, как это будет осуществляться, для того, чтобы первые результаты мы получили уже в этом году. И в этой программе большое значение будет уделено так называемым расходным дорогостоящим материалам, которые на сегодняшний момент используются при этих современных технологиях. Сейчас мы работаем над этим, проводим расчеты, и я думаю, что в ближайшее время мы сможем уже об этом рассказать и показать.
Сподіваємося на результати подальшої співпраці. Дякую вам.
Мы будем делать все возможное.
Підприємства групи «Метінвест» стали найбільшими платниками податків за минулий рік. У трійці лідерів також «АрселорМіттал Кривий Ріг» та «ДТЕК Павлоград Вугілля». Про це повідомляє видання «Бізнес». Серед лідерів у наповненні бюджету і криворізькі підприємства «Метінвесту».
Метінвест є вертикально інтегрованою гірничо-металургійною групою компаній із повним виробничим ланцюгом, починаючи з видобутку залізорудної сировини та виробництва коксу, завершуючи виготовленням напівфабрикатів та кінцевої продукції зі сталі й трубопрокату. Незважаючи на складну економічну ситуацію, підприємства групи Метінвест по всій Україні залишаються зразковими платниками податків. Обсяг податкових відрахувань холдингу до державного бюджету торік перевищив 8 мільярдів гривень. Зокрема, криворізькі комбінати «Північний», Інгулецький та Центральний, у минулому 2015 році заплатили до консолідованого бюджету понад 2 мільярди гривень. Найбільше відрахував Центральний комбінат, а це майже 860 мільйонів гривень. Північний комбінат сплатив близько 800 мільйонів та Інгулецький – понад 676. Внесок кожного працівника криворізьких комбінатів Метінвесту в казну країни склав понад 138,5 тисяч гривень. Окрім сплати податків, промисловці продовжують фінансову підтримку соціальних проєктів міста.
2,5 роки діяв запроваджений урядом мораторій на перевірку промислових підприємств. Щойно це обмеження втратило силу, одразу кілька служб взялися моніторити ситуацію на Інгулецькому комбінаті. Результати знає Дар'я Ворона.
Через відсутність перевірок чимало підприємств ігнорували приписи відповідних служб. На Інгулецькому комбінаті запевняють, безпека працівників понад усе, незалежно від того, є зовнішній контроль чи ні. Інгулецький комбінат став першим підприємством, де після тривалої перерви одразу кілька служб проводили комплексну перевірку. З 8 по 26 лютого тут працювали контролери управління держпраці, служби з надзвичайних ситуацій та екологічна інспекція.
Общая картина по комбинату выглядит очень хорошо. Это комбинат один из лидеров. При рассмотрении программ развития горных работ на 2016 год была дана высокая оценка комбинату и руководством службы Держпраці в Киеве. Поэтому комбинат свою марку держит, я думаю, так и будет.
На комбінаті зазначають, попри складну економічну ситуацію в країні, лише за 2015 рік було здійснено чимало заходів з безпеки праці. Замінено огороджувальні конструкції на 13-й секції рудозбагачувальної фабрики номер 2. Придбано спецодяг та засоби індивідуального захисту більш ніж на 9 мільйонів гривень. Введено в експлуатацію систему пожежної безпеки у диспетчерській та лабораторії дробильної фабрики, що в свою чергу сприятиме безпечній праці і покращенню побутових умов працівників підприємства. Разом з тим неабияка увага приділяється мотивації та заохоченню у вигляді додаткового преміювання працівників, які за результатами місяця визнані кращими в сфері промислової безпеки. У 2015 році заохочено близько 500 працівників на суму понад 170 тисяч гривень. Витрати на охорону атмосферного повітря, в тому числі на реалізацію заходів щодо пилопригнічення при проведенні масових вибухів у кар'єрі Інгулецького ГЗК, склали близько 25 мільйонів гривень.
По сравнению с прошлогодним актом видна положительная тенденция по устранению недостатков. Есть положительные сдвиги в решении проблем не только режимного характера, но и капитального характера.
Виконуючий обов'язки генерального директора Олександр Герасимчук наголосив, що інспектуючим складом і фахівцями Інгулецького комбінату проведена велика робота.
Вопросам охраны труда, пожарной безопасности, промсанитарии на предприятиях Метинвеста, на Ингулецком ГОКе определяется значительное внимание. На это определены средства, которые мы на сегодняшний день вправе израсходовать.
Олександр Герасимчук запевняє, що у 2016 році Інгулецький ГЗК максимально сконцентрується на напрямках, які потребують доопрацювання, адже це сприятиме зниженню ризиків у питанні безпеки праці.
На центральному комбінаті сьогодні побував міський голова Юрій Вілкул, обговорив з гірниками нагальні проблеми та перспективи розвитку підприємства.
Серед ключових питань, які хвилюють гірників, стабільний розвиток міста і впевненість у завтрашньому дні. Кажуть, працюється краще, коли знаєш, що удома все спокійно.
Я единственное, что вот смотрите, все делаю и хочу сделать, и вас прошу, чтобы был мир и спокойствие в нашем городе.
Говорили на зустрічі про соціальне партнерство міста і підприємств, питання благоустрою та ремонт автошляхів.
Машины новые взяли, которые сейчас по новой технологии ямочным ремонтом дороги делают, начинают. Но и еще мы не запустили, я думаю, что дней через 15, чуть-чуть погода лучше станет, запустим асфальтный завод.
Робітники підприємства пропонували внести у міські плани ремонт дороги на площі Толстого та під'їзних шляхів до 55-ї школи. Мер пообіцяв з'ясувати це питання. Про справи виробничі розповів генеральний директор комбінату Дмитро Шевчик. В непростій економічній ситуації центральний ГЗК шукає шляхи зниження собівартості продукції і збереження потужностей підприємства. Каже, задля успішного втілення запланованого необхідна тісна взаємодія з містом.
Мы обсудили ситуацию, которая сложилась в отрасли, как она влияет на работу предприятия сегодня. Обсудили вопросы эффективного взаимодействия городских властей и предприятия. Также мы поговорили о наших планах и социальных программах. И я рассчитываю на то, что, несмотря на сложную ситуацию в стране, в отрасли, мы продолжим вкладывать средства в развитие городской инфраструктуры на благо жителей нашего города.
Під час візиту на комбінат Юрій Вілкул оглянув диспетчерський пункт збагачувальної фабрики, а також медпункт заводу, який має сольову кімнату та здійснює низку сучасних лікувально-профілактичних процедур.
І сьогодні у виконкомі міськради відбулося засідання робочої групи, яка заслуховуватиме комунальні підприємства з питань фінансово-економічних показників їх роботи, розповідає Валерій Кожухар.
Міський голова Юрій Вілкул очолює робочу групу, яка заслуховує звіти і контролює діяльність суб'єктів господарювання комунальної форми власності. На черзі денній сьогоднішнього її засідання фінансові показники роботи підприємств за минулий рік. Звітному періоду передувала клопітка робота з оцінки фаховими відділами і управліннями виконкому міськради. Мер наголосив на важливості для життєдіяльності міста стабільної, безаварійної та ефективної роботи усіх комунальних підприємств Кривого Рогу. На засіданні зазначалося, незважаючи на об'єктивні економічні труднощі, пов'язані з ситуацією в країні, минулоріч вдалося не лише забезпечити безперебійну роботу комунальних підприємств, а й ефективно розвивати низку напрямків у комунальній сфері.
За тиждень буде проаналізовано фінансово-господарську діяльність всіх комунальних підприємств міста, адже ми маємо чітко контролювати і знати результати їх діяльності. Сьогодні першим пунктом в порядку денному є заслуховування підприємств транспортної галузі, адже Питання транспортного забезпечення міста є одним із пріоритетних.
Окрім аналізу фінансово-господарської діяльності комунальних підприємств за минулий рік, на засіданні були також розглянуті перспективні плани їхньої роботи у поточному році.
І це ще не всі новини на сьогодні. Далі обговорюватимемо такі теми. Аварія на Ювілейній. Сьогодні в Саксаганському районі загинув пішохід, що перетинав дорогу в неустановленому місці. Емоції в деревині. В центрі творчості інвалідів відкрилася виставка різьбяра Олександра Куренка. Вчора ввечері на житломасиві Інгулець сталася аварія. Через перевищення швидкості водій легковика не впорався з керуванням. Машина злетіла з дороги, травмувався водій і його пасажири.
29 лютого приблизно в 21:20 в Інгулецькому районі міста Кривого Рогу по вулиці Каткова було створено дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобілю ВАЗ-2101 білого кольору, створюючи маневр праворуч, не вибрав безпечної швидкості та допустив виїзд за межі проїзної частини. В результаті дорожньо-транспортної пригоди було травмовано водія автомобіля та двох пасажирів, які знаходились у салоні автомобіля. Постраждалі були доставлені до 17-ї міської лікарні, де була надана медична допомога. По даному факту дорожньо-транспортної пригоди ведеться слідство Криворізьким відділом поліції.
Друга половина дня на проспекті 200-річчя Кривого Рогу, як і завжди, насичений рух. Попри те, що за декілька десятків метрів пішохідний перехід, чимало людей долають вісім смуг широкої дороги навпростець, порушуючи правила. Їм це поки що вдається, чого не скажеш про криворіжця, який сьогодні близько 15 години потрапив під колеса «Фольксвагена». Його життя обірвалося просто посеред дорожнього полотна.
Я повернулася на праву сторону, побачила, що лежить мужчина. Він загинув зразу. То, що скора приїхала, то вже він вже мертвий був.
Всі обставини трагічної аварії має з'ясувати слідство, а поки співробітникам патрульної служби залишається лише вчергове звернутися до усіх без винятку учасників руху із звичними, але важливими словами.
Хотілося б звернутися як до водіїв, так і до пішоходів, не порушувати правил дорожнього руху, переходити проїзну частину тільки по пішохідним переходам або в тих містах, де це дозволено. На даному відрізку проїзної частини знаходилося неподалік два пішохідних переходи з одного боку та з другого боку. Тобто, якби пішохід переходив проїзну частину по пішохідному переходу і на дозволений сигнал світофора, там, де це дозволено, такої дорожньо-транспортної пригоди могло б не статися.
Муніципальний центр продовжує реформувати адмінпослуги відповідно до останніх законодавчих нововведень. Спрощення дозвільно-погоджувальних процедур за новими санітарними нормами дочекалися підприємці сфери торгівлі продовольчими товарами і ресторанного бізнесу. А питання земельних відносин з громадою відтепер вирішуватиметься і в режимі онлайн. Подробиці у сюжеті.
З початку року до муніципального центру звернулось більше 30 тисяч криворіжців. Найзатребуванішими були адміністративні послуги з реєстрації та нормативно-грошової оцінки земельних ділянок.
Держгеокадастром завершено заходи щодо видачі нормативно-грошової оцінки земельних ділянок. А з цього питання до центру звернулось понад 9 тисяч замовників послуг.
З 1 березня в центрі продовжиться реєстрація земельних ділянок та видача витягів з технічної документації, в тому числі в онлайн режимі на веб-сайті Держгеокадастру України.
Ці питання на сьогодні здійснюються тільки державними кадастровими реєстраторами, так як немає відповідної постанови Кабінету міністрів, якою був би затверджено порядок здійснення цих заходів адміністраторами центру.
Серед новин для підприємств сфери торгівлі продовольчими товарами та ресторанного бізнесу – спрощення дозвільно-погоджувальних процедур. 26 лютого Кабінет міністрів України своїм рішенням скасував для них застарілі санітарні норми ще радянських часів.
Як помічати речі, приховані від людського ока, як в нагромадженні природньої текстури окреслити форму майбутнього творіння? Відповіді знає різьбяр по дереву Олександр Куренко, що відкрив сьогодні свою персональну виставку у Центрі творчості інвалідів «Разом».
Бачити життя у неживому, незвичайне у звичайному мистецтво у кожному корінці і гілці – це унікальний талант Олександра Куренка. Сьогодні у Центрі творчості інвалідів «Разом» відкрили першу виставку митця, що за допомогою шкільного набору ножів і пилочок творить фантастично теплі і натуральні фігури. Чоловік вже більше 6 десятків років займається різьбярством, каже, і вибір матеріалу, і форма – результат спонтанного імпульсу. Головне – побачити і реалізувати.
Так ідеш, перечепився ветку, підняв, ножичком обрізав. Для художника важливо дуже піймати той момент, коли тінь упала десь. І от як воно там. І оце запомнив, ага, і починаєш вже додавати до того, що бачиш.
Особливо цікаві коріння дерев. Так, викорчуване у сусіда кореневище вишні стало матеріалом для натуральної абстракції. Лише людина з художньою фантазією може у шматках, здається, аморфної деревини вирізнити живі скульптури. Представник організації творчих інвалідів Артем Комаров у справах потрапив до будинка Олександра Куренка і просто обімлів від рукотворної краси і одразу запропонував автору влаштувати персональну виставку.
Прошло после этого 2 года.
Вот после знакомства это надо было собраться, это надо было, наверное, понять, что человек готов на эту выставку. Он принес несколько работ, как показать формат или не формат для нашего центра. Я когда увидела эти работы, то я не могла себе позволить тянуть эту выставку.
Відвідувачі центру – люди креативні, тому зі своїм тонким чуттям краси швидко розпізнали і оцінили справжній талант.
По дереву вообще очень сложно работать. Я восхищаюсь такими людьми. Я считаю, что искусство живет и во мне. И когда я вижу, как люди это делают, я поражаюсь, они вдохновляют меня на новое.
Я когда-то тоже немножко занимался резьбой по дереву, но я знаю, что это такое. Работы мне очень понравились. Некоторые работы вообще великолепны и достойны занимать место просто-напросто в музеях.
Мистецтвознавці кажуть, рівень майстерності в роботі з таким складним своєрідним матеріалом у Олександра Куренка дійсно високий. Багато років тому автор був доволі відомим, але з часом про нього дещо підзабули. Тому скоро у міському виставковому залі буде розгорнута персональна експозиція автора.
Мы там хотим показать, кроме скульптурных работ, его живопись. Вот. Ну и думаю, что мы с ним будем и в дальнейшем плодотворно сотрудничать. Он живет в уютном двухэтажном домике, который весь резной. Там резные ступеньки, перила и прочее, прочее. Ну, это не все работы, те, что у него есть. У него и картин больше, и, естественно, работ больше.
Назва лозунг експозиції якнайточніше передає її сутність – обережно нас оточує навколишнє середовище. Олександр Куренко, публічним першовідкривачем таланту якого по праву вважається центр «Разом», навіть з обмеженим зором бачить глибину природних форм, що подеколи не вдається навіть молодим, амбіційним і здоровим.
Такими були новини дня. З вами була Анна Паукова. Зустрінемося завтра. Свіжі новини у звичний час. На все добре. Бережіть себе і тих, кого любите.